Вітаю вас в житловому комплексі «Aqua Marine». Мене звати Андрій Кімчук, і зараз я вам розповім про роботи, які наші бригади виконали на будівельному майданчику у грудні. Поїхали! Минулого місяця ми продовжили монолітні роботи в другому будинку по секції В. Фахівці виконали армування плити перекриття 11-го поверху та залили її бетоном. Зараз монолітники працюють над вертикальними конструкціями 12-го поверху. Разом з тим, муляри виконують кладку стін з газобетону зі сторони внутрішнього подвір'я. По секції 2А добігають кінця роботи з облаштування палевого поля. Спочатку ми вибурюємо отвори в ґрунті за допомогою бурильної установки, далі заливаємо їх бетоном. Просуваються роботи з будівництва підземного паркінгу. Зокрема, в грудні ми виконали армування та бетонування колон на мінус другому поверсі, а також продовжили кладку та штукатурку внутрішніх перегородок. Що стосується в'їзду до паркінгу, то там ведуться бетонування і гідроізоляція підпорних стін, а також триває зворотнє засипання ґрунту. Ви дивились відеозвіт прогресу будівництва житлового комплексу «Aqua Marine» за грудень. Ну а ми працюємо далі. До зустрічі в наступних відео.